Ну, на даний момент, на даний момент зараз е, така обстановка, що ми більше мінуємо, чим розмінуємо. <laughs> І робота наша, ну, е, заключається не тільки, щоб мінувати. Перше, що ми завжди проводимо інженерну розвідку. І потім визначається, де ми маємо що зруйнувати, де ми маємо що замінувати, щоб прикрити наш, наші підрозділи і рубежів оборони. Ну, я думаю, найскладніше на війні — це не запанікувати. Коли запанікуєш, то робота тоді не клеїться. Танк стояв противника в будинку, він розвалив будинок, одну стіну, заїхав туди, ствол виглядає через вікно. Цього танка ніхто вичислити не може. <clears throat> Група виїжджає туди з мінами, договорюється з піхотним е, командиром, де, де поставити, де поставити міни. Куди нам під'їжджати? Ну, під'їжджайте за півтора кілометра до наших позицій. Ну, той приїхав, скидає, скидає, де він. А оказується, що ми вже не за півтора кілометра, а за, коротше, <laughs> за п'ятсот метрів, не за п'ятсот метрів, вже перед їхніми позиціями. <laughs> І, ну, нам тоді з першого разу, ми там мінували, напевно, три заходи. Бо тільки виложимо пару мін, танк валить. Відійшли, там, перекурили, перечекали, думаю, може так він стріляє. Тільки виложимо пару мін, знову валить. Ну і ми там десь за три-чотири заходи встановили там той е, мінний шлагбаум. Думаю, ми здивували і противника, що там безсмертні бігають по дорозі за триста метрів від нього, <laughs> де він не очікував їх побачити. Коли м, приїжджає на позицію сапери і починають мінувати рубежі е, піхоти, то піхотинець, він себе більш впевнено почуває. Люди мотивовані. Люди мотивовані. Це мотивація в першу чергу, чого ти тут. Мотивація в тому, що е, якщо ти запанікуєш, то піхотинець ззаду побачиш, ти запанікував, не виконав задачу, він, він, йому буде трудніше, він же запанікує. І жага до перемоги.
Жага до того, щоб більше знищити ворога і здобути перемогу, щоб нашим дітям не прийшлося ще цим займатися. Що думаю про цю війну? Думаю, що ми зараз здобуваємо дійсно незалежність. В дев'яносто першому році незалежність нас далась просто так. Хтось собі там вирішив, поділилися, все, це ваше, це наше. Ну, в світовій практиці просто так залежність не здобувається. Просто так. Росіяни, вони що зробили? Ну добре, ми дамо вам незалежність, там, потіштеся, а потім ми вас приб'ємо собі до ноги. Ми готувались до цього, Збройні сили готувались до цього, до цієї війни. І вона прийшла. І це війна за нашу незалежність. Після цієї війни ми переможемо, ми станемо справді незалежними. В першу чергу від росіян і незалежними самі, самі для себе. Ми сформуємося як нація. Хочу, ну, подякувати е, дружині, що вона мене терпить <laughs> такого. Я її дуже люблю. Подякувати мамі, подякувати рідним, друзям, хто мене підтримує, хто мене знає. Подякувати сім'ям тих моїх солдат, які загинули, що вони виховали таких людей, героїв. Це буде Україна.